Україна перебуває у великій небезпеці.
Ворог, який сьогодні напав на нашу країну, мріє про те, щоб Україну стерти з мапи світу.
Якщо ми себе не захищимо, ворог не зупиниться.
Ми не маємо дві України, три, що можемо одної позбутися, але мусимо цей дар Божий берегти.
Захистити саме право на існування України, нашу гідність, нашу свободу, наше майбутнє.
Цей похід на захист, він є проявом глибокої любові, яка походить від самого Бога.
Захищаємо, боремось до кінця.
І ми віримо, що Господь явить свою перемогу і Він дасть ще світлі дні для нашої України.
З нами Всевишній.
З Богом до перемоги!